Я показала штори, так відмітку залишила, думаю, ну раптом кому треба, але посипалась така кількість питань, що простіше буде, якщо я вам розкажу і відповім. А минулого року ми поставили на вікна жалюзі. Для чого ми це робили? Це дуже зручно було, коли був як це, маскувальний режим, так, коли просили вимикати світло, в нас штор там майже ніде не було, ми закривалися ось такими шторами. Ось ця штора, вона не призначена для повного затемнення, вона лише для того, щоб закрити з вулиці, хто нас бачить, хто не бачить. До речі, ця штора дуже класна тим, що так просто проходячи, не видно, що відбувається в домі. Це такий, вважається взагалі типу а-ля офісний варіант, але в нас і в старому домі таке було, і в цьому домі це дуже зручно. Відрегулювали кількість світла, і, будь ласка, в кімнаті продовжує бути дуже-дуже приємно. В кімнаті взагалі от видно, на дворі зараз неймовірно світло, сонце, обід. А тут реально ось так темнувато. А в нас штори тут таким чином пошиті, що їх не можна зашторити, вони з купченням там таким спеціально, щоб вони висіли собі гарненько візуально, їх не смикати постійно, бо ми минулу штору так обірвали. Тому в нас висить тут теж система день-ніч, але затемнення. Пішли ще далі покажу. В цій кімнаті так само штора, яка повністю затемнює, вона зберігає нас від сонячного світла, бо інакше жаркувато. Реально дуже класно затемняє.
У нас сонце розворачується сюди.
Коли треба було виключати постійно світло, ми залишали його включеним, ну там займалися своїми справами, закривалися цими шторами. Вони дуже класні. Плюс ці штори класно відсвічують. Коли ще не було накриття і штор, то взагалі дуже сильно відчувалась різниця. Дуже вам рекомендую, вам пришлю, дивіться, що вам треба. Якщо ви хочете таку систему, вам треба просто правильно зробити заміри і відправити на цей аккаунт. Є Інстаграм, є Вайбер, є Телеграм, і вам все прорахують. Не переживайте за це абсолютно.
А вони ж підказують, як зробити розміри нормально.
За спрос грошей не беруть, ви можете прорахувати, скільки вам потрібно. Присилають готову вже систему, яку ви самі можете під'єднати, повісити. Для цього теж все необхідне вкладають. Вона вже в зібраному стані приходить, ви її повісили, самі прикрутили в будь-який.